А що з тими людьми?
Тут мало що лишилося, тільки будинок для літніх людей і все. Старі люди, вони завжди такі.
Ну, у нас брак персоналу. Їх усе більше, а ми не встигаємо за всіма доглянути.
Вони прив'язані до ліжок.
У мене немає часу на ваші істерики. Ей, я сказав, щоб ви сіли.
Що саме ти бачила?
Ти не віриш мені?
Ви не знаєте, чого ми всі зазнали за наш не такий вже й довгий вік. Краще вже вмерти, ніж жити як тварина.
Де мій син?